Незвичне для всіх відео і для мене також. Я не знаю, запишеться це воно зараз чи ні. Я вже повидаляла все, що могла, я вже його і перезагружала. Скинути його до заводських настроєк я не можу налаштувань, тому що там висять відео. Весь процес звідучора копчення перепілок. Ну, ще там деякі, ну, коротше кажучи, не знаю. Повидаляла все зайве, повидаляла всі оті, як їх сказати, ой, заставки, картинки, фото, скріншоти. Все, що можна. І перезагрузила, і все рівно а воз і нині там, як в казочці казалося. Вмикаєш відео, воно спочатку начебто йде, потім не йде. Е, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. У мене зашквар, коротше, повний. Сьогодні неділя, Вови немає. Порадитися ні з ким. У мене мізки пухнуть, просто пухнуть. Мозок взривається, вірите? Я минулого року, коли той почав глючити, скільки наревілася через це. І я розумію, багато хто тоді казали і зараз скажуть, не бери дурне в голову. Ну, подумаєш, там відео накрилось. Ну, з однієї сторони, це так. А з іншої сторони, розумієте, коли ти от звідучора, да, кожен свій шаг, кожен свій процес оцей знімаєш, контролюєш, намагаєшся, ну, на це потрібно, це, це вкладається моя фізична робота, мій час, частинка мене, розумієте? І ти от добу це все там знімаєш, готуєш, а потім воно брик, і нічого з цього не виходить. І от якщо я зараз скину налаштування до, завід... до заводських, то всі оті, оті відео пропадуть зовсім. Не знаю, зателефонувала я в той магазин, де ми, ну, це ж цей брали. Е, Максим, цей продавець, сказав, що точно буде до третьої. Вови нема. Вова поїхав. Телефон Вовин дома. Подзвонити Вові я не можу, це, до речі, мій попередній.
Він у Вови зараз. Подзвонити Вові я не можу. О, дивіться, бачите. Такий красунчик. Думала, думала, набралася сміливості із Вовиного телефону, тому що мій взагалі не хотів вмикатися. Я поставила його на перезавантаження, і просто посеред екрана світиться мій, і все. Дуже довго він перезавантажувався, це в черговий раз. І з Вовиного телефону набрала його хазяїну, попросила, щоб, ну, погукав Вову, щоб дав йому слухавку. Пояснила ситуацію, яка склалася. Ну, він каже, я зараз не можу, тому що він нашу машину запхали вони в сам бокс, то вона під накриттям на вулиці стояла, тепер запхали в бокс для того, щоб там щось, ну, щось треба робити саме в боксі на ямі і щось там комп'ютером продзвонити потрібно. Ну, коротше кажучи, я, я не вникала в ці дрібнички, але він каже, і мені її потрібно, каже, сьогодні звідси прибрати. Тому, каже, ну, зараз я не можу. Скільки він, він каже, я тебе почув, буду намагатися. Скільки він приїде? Чи встигнемо ми туди? Максим каже, точно до трьох буду, а там далі, ну, телефонуйте, можливо, довше буду, можливо, ні. Ну, коротше кажучи, так як сьогодні неділя, він не може сказати, що там ми до сімнадцятої, допустим, чи до вісімнадцятої працюємо. Ні. Тут іще ж тепер загвоздка. У мене налічки в нас немає, самі розумієте. Та зарплата, яку я отримувала на протязі цього року, з лютого місяця, з Ютуба, я її не трогала. Да, я вам казала, що там суми такі були, ну, хватає тільки на поповнення телефонів і на інтернет. Воно так і є. Значить, отримувала я раз у три місяці, ну, тому що YouTube не виплачує менше, ніж сто доларів. І насобирується. Перша зарплата взагалі збиралася шість місяців е, з лютого. Я отримала першу свою зарплатню. Я казала, хто нас постійно дивиться, той знає. Першу свою зарплатню, я навіть ще скажу, коли я отримала. М-м-м.
двадцять другого серпня. двадцять другого серпня я отримала сто п'ятнадцять доларів. Це була перша зарплата з лютого місяця на Ютубі. Е, потім я вивела на ту картку ще з Тіктоку всі ті подаруночки, які минулого року також надарювалися. Там взагалі вийшла смішна сума. Там за рік у мене вийшло аж сорок два долари. Отак. Е, там ще трішечки в мене є десь доларів п'ятдесят, напевно, а може й менше. Е, зарплатня з оцих усіх, ой, ну, реклам і так далі, коротше кажучи. Я нічого не витрачала, я не брала жодні кошти собі, де б у кого б я що заробляла. Я все складала на цю картку. Ну і останню зарплату я отримала ось двадцять другого, да, листопада. Це було за три місяці, сто дев'ять доларів. І таким макаром я змогла оце з лютого, ну як з лютого, з лютого, з лютого це я їх назбирала, а взагалі працюємо ми з липня, червня минулого року. Тобто майже півтори року, да? Ну ми довго йшли ж до монетизації. Коротше кажучи, зараз у мене на картці є аж триста двадцять доларів. Банк не працює. Зняти їх я не зможу. Е, на тій картці, що ви донатили, ну ви, дехто з вас, всього п'ятеро відгукнулося допомогти. На тій картці всього тисяча гривень. Мені терміново необхідно якось десь ці гроші, не знаю, спробувати чи через Приват двадцять чотири їх обміняти. По якому курсу вони їх там будуть міняти. Ну, коротше, нічого не знаю. Просто. Я в шоці. І цьому ж Максиму продавцю кажу, що почало відео глючити. Він каже, я зрозумів. Ну, тобто, телефон, якщо його просто використовувати, ну, ось, живий приклад. Телефон, мій попередній. Та ж сама була історія минулого року. Такі ж самі були проблеми з відео. Е, зникали навіть повністю відео. То хоч голос відстає поки що на сьогодні на трьох відео. На цьому взагалі зникали, пропадали е, всі відео. Було таке, що все відео без озвучки. Було таке, що воно взагалі зникло.
Коли ми купили ось цей, що зараз у мене, одинадцятий, на цьому я скинула всі налаштування до заводських і віддала його Вові. Вова просто користується ним, як звичайна людина звичайним телефоном. Ні разу за рік він не заглючив. От і все. Тобто, да, якщо людині потрібно просто балакати, то телефон може працювати роками. А якщо телефон підвергається таким навантаженням, <coughs> то, на жаль, вони дуже швиденько дають збой. От. Не знаю. Просто, просто, просто. Я в шоці. Я думала, у мене до січня, ну, стабільно є час. Я не ладна була планувати це приобретіння, чи як там сказати, в листопаді місяці. Розумієте? Да, цей, який я дивилась, про який я вам казала, і Максим каже, що там і камера класна, там і двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. І туди я ще зможу флешку вставити, якщо я туди вставлю ту київстаровську одну сімку. Не знаю. Зараз буду... У мене докоптились перепіла, мені потрібно ще вирішувати з дівчиною, як їй їх переправити. В Вайбер їй написала, щось вона не відповідає. Ну, коротше, я не пойму, за що хвататися. Я не пойму, за що хвататися. Чесно. Блін, зранку так день розпочинався файно. І ніхто, ніхто не проспав, і відносно добре всі себе почувають. І все добре йшло з перепілочками. Та ну з усім. І на садових роботах побували. І тут отак тобі після обіду, як обухом по голові. Знаєте, взагалі у мене була мрія ці гроші не чіпати, ці зарплати, хоча б за рік зібрати. Да, і на річницю от, ну, була б вже б якась сума, були б якісь збереження.
Сказати вам відверто, у мене до сорока одного року доларів в руках не було, не то що збережень ніяких. Тому була мрія так, їх не чіпати, перекручуватись якось власними коштами заробленими, ну, заробленими з продажів я маю на увазі. А от саме зарплатню, ну, щоб вона складалася на картку. Саме в доларах. Ну, мабуть, не судьба. Все, ладно. Сподіваюсь, це відео загрузиться. Ну, в смислі, коротше. Сподіваюсь, що воно нормальне. Де ще ту Аню шукати тепер? Що мені робити з її перепілами? Що мені... Ой, не знаю, скільки Вова зможе приїхати, також не знаю. Напланувала з понеділка салатики знімати. Угу. Ви розумієте, що саме обідне? Ти знімаєш, ти не бачиш, як воно пише, чи воно зависло, чи воно пише тільки звук, чи воно пише тільки відео, звук не, ну, відстає. Тобто ти не бачиш, що там коїться. А потім, коли ти вже все відзняв, натиснув кнопочку «Стоп» і вмикаєш його перевірити, переглянути, а там якась лажа. І перезасняти ти вже не можеш, бо ти вже зробив той салатик. Ладно. Буду сподіватися, що Вова все ж таки приїде. Зараз спробую е, зайти в Приват двадцять чотири. Можливо, в мене вийде перекинути з однієї картки на іншу, ну, без банку якось. Я просто, я просто ніколи з таким не стикалася. Я ж кажу, що в мене ніколи доларів не було. Я не знаю, як з ними працювати, чи в Приват двадцять чотири їх можна обміняти, чи ні. Не знаю. Так.